29 березня начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов провів засідання районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На порядок денний було винесено 10 ключових питань щодо екологічної та цивільної безпеки на Прилуччині.
Ключове завдання – це донести до наших голів громад, до мешканців інформацію про актуальність важливих питань, безпекових питань. Це пожежна безпека, це відпочинок на об'єктах поблизу водних об'єктів, це захисні споруди, укриття населення. Тобто ті питання, про які ми вже неодноразово говорили, але, як я сказав на нараді, ми постійно покращуємо, поліпшуємо. Тому говорити, що ми вже про це говорили, розмовляли, ну, мабуть, буде мало. Тим паче, що у деяких випадках виконання потребує кращого підходу. Саме з цією метою деякі питання вони повторилися, наголосили на їх важливості і необхідності прийняття відповідних управлінських рішень.
У процесі наради членами комісії та головами територіальних громад було озвучено декілька суттєвих проблем, пов'язаних з наявністю та облаштуванням укриттів. Проте, як зазначає Володимир Чернов, поступово їх можна вирішити.
Головні проблеми, з якими ми зіткаємося, це недостатність фінансування місцевих бюджетів, щоб одночасно закрити всі питання. Якщо на прикладі, скажімо, об'єктів цивільного захисту, ми розуміємо, що приведення у відповідність до тих вимог і стандартів, які на сьогоднішній день існують, це досить значні кошти. Але ми говоримо, що цю роботу треба робити поступово, етапно, планово, і тому ми зможемо привести, скажімо, до максимально там ідеального стану. Ну, це були такі, скажімо, основні наші проблеми.
На засіданні районної комісії ТЕБ та НС також акцентували увагу на проведенні безпекових заходів щодо попередження пожеж на Прилуччині.
Зараз починаються весняні роботи на місцевих домогосподарствах, починається вичищення там чагарників, городів, якихось там садів, і відповідно здійснюється спалювання сухої речовини, тому яке здійснюється з порушенням пожежних вимог і в подальшому провокує на настання там більш масштабних пожеж. Взагалі це спалювання, таке от масове спалювання, воно заборонено. І доводилося до голів громад, щоб вони здійснювали превентивну діяльність, доносили до населення потребу дотримання вимог, недопущення настання пожеж і виконання вимог законодавства.
Начальник Прилуцької районної військової адміністрації наголошує, рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обов'язкові до виконання.